Ось наша вхідна дверка, ми вже розібрали. При вході в нас вішак, шафа. Привіт. Шафа. Ось такий вигляд має наша кімната.
Балкончик.
І рухаємося. Це наш з Вікторією.
Тут є басейн. Є басейн.
Зараз ванна кімната з душем. Наш з Вікторією. Ми вже тут розвішали речі, переодягнулися. Столик, холодильник
Прямо друг, триси рогатий павук.
і наше ложе з донечкою,
Тут матрас такий м'який. І саме головне балкон.
вікно і балкон,
А там ще басейн, ми будемо в ньому купатися.
і наш басейн,
Я туди сьогодні піду купатися.
і вид із нашого балкону.
Тут мишики купаються.
Ви таки подивіться на це. І сусідній
А як, а як це називається, куди ми приїхали, господи? Буковель, господи.
Буковель. Буковель, отель Віла Вікторія.
Мама, вдруг твої підписники в Буковелі.